Продовження теми про залежності. Нова посилка знов до моєї Volvo X C шістдесят. Продовжуємо її маленький апгрейд. Зараз покажу, що це. І цікаво, чи здогадаєтесь ви, для чого саме і що я хочу з цим зробити. Так, ось так запакував якийсь Джон із Америки. Угу, непогано. Ось така штука. Хто знає, що це, хто вже здогадався. Так, показую номер, трішки м'ятий. Хоча на фото не було. Ага, ось. Ось номерочок. Це модуль ТСАМ, той, який дає зв'язок з додатком. Будемо пробувати щось з ним робити, щоб в Україні він працював.